Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як створити товар у сі ар ем TGmall. У лівій панелі шукаємо каталог, товари. Тут у нас створені раніше товари. Ви можете вмикати чи вимикати їхній показ у своєму магазині оцим перемикачем. Також для зручності ви можете проставити галочки, вибравши потрібні товари і приховати чи, наприклад, видалити відібрані. Тут у нас сортування ваших товарів та фільтр по категоріям. Тут у нас вкладка товарів зі знижкою, а також приховані товари. Як же створити новий товар? Тиснемо на оцю велику синю кнопку, відповідно, «Створити товар». Потрапляємо на нову вкладку. Тут у нас є кілька вкладок. Перша – основна інформація. Бачимо два перемикачі, щоб зробити товар видимим, а також закріпити його у стрічці магазину. За замовчуванням, відразу після створення товару він буде відображатись всім користувачам магазину. Цю опцію якраз і можна вимкнути перемикачем «Видимість товару». Ну а другим перемикачем можна закріплювати товар зверху списку над іншими товарами магазину. Прописуємо назву товару, наприклад, футболка Heavy. Отут можемо обрати категорію нового товару з раніше створених категорій або одразу створити потрібну. Тут ми додаємо опис нашого товару. Наприклад, футболка вільного крою із щільної бавовни, круглий виріз, короткі рукави, склад сто відсотків бавовна. Тут ми вказуємо ціну товару, наприклад, сорок доларів. Якщо на товар діє знижка, можемо її активувати оцим перемикачем. Можемо вказати ціну зі знижкою, наприклад, тридцять доларів, або вказати відсоток знижки, наприклад, двадцять п'ять відсотків. Далі обираємо товар цифровий чи фізичний. За замовчуванням створюється товар із типом фізичний. Якщо ж нам потрібно створити цифровий товар, обираємо потрібний варіант. Цифровий товар – це нематеріальний продукт, який можна отримати у електронному вигляді. До них відносяться електронні книги, онлайн-курси, програмне забезпечення і так далі. Якщо ми продаємо саме цифровий товар, потрібно вибрати варіант продажу або кожному окремий товар – це варіант, де кожен покупець отримує ту кількість товару, яка вказана в замовленні. Після покупки користувачами певної кількості цього товару, його кількість на стороні сі ар ем автоматично зменшуватиметься, а у даному полі потрібно буде вказати ключі доступу до кожної одиниці товару окремо. Якщо ж товар один для всіх, то вносимо конкретну кількість наявного товару, або можемо обрати варіант з необмеженою кількістю. Якщо залишити це поле порожнім, то за замовчуванням встановиться значення нуль, тобто немає у наявності. Це стосовно цифрового товару, але ми додаємо з вами футболку, а отже це фізичний товар. Далі вносимо кількість наявного товару. Тут у нас так само може бути певна кількість одиниць, або можемо вказати, що цього товару необмежена кількість.
Тут вказуємо артикул товару, ви можете внести його самостійно або згенерувати. Далі ми маємо можливість створити мітку для товару. Мітка – це засіб, який дозволяє позначити певну частину аудиторії, що купить даний товар. Наприклад, якщо ми вкажемо мітку «Преміум», то користувачі, що придбали даний товар, автоматично отримують цю мітку «Преміум», і в подальшому ви зможете пропонувати їм знижки чи преміальні товари саме для відібраних з допомогою мітки користувачів. Далі потрібно прописати ключові слова нашого товару, за якими користувачі будуть знаходити даний товар у боті. Пропишемо футболка, хеві на різних мовах, бавовна і так далі. Ключові слова індексуються окремо і незалежно одне від одного, не залежать від регістру, тобто велика чи маленька буква. Одні й ті самі слова дублювати не варто. Тиснемо далі і нас перекидає на вкладку, де ми можемо завантажити фото або відео нашого товару. Завантажити можна до десяти фоток одного товару. Також можемо додати посилання на відео з нашим товаром з YouTube. Завантажуємо фотографії нашого товару з комп'ютера. Також тут їх можемо міняти місцями. Далі у нас вкладка «Варіації». Вона використовується для створення різновидів товару, наприклад, розмір, колір, бренди, тара, вага товару і багато іншого. При створенні варіацій товару важливо правильно визначити головну варіацію, за якою відрізнятимуться характеристики вашого товару. Саме ця варіація буде використовуватись для завантаження зображень товару і встановлення ціни. Найкращим прикладом головної варіації є колір товару, оскільки кожен колір товару має свій унікальний вигляд, саме за цією характеристикою покупці зможуть орієнтуватись під час вибору товару. Окрім того, для кожного кольору можете завантажити окремі фото і вказати відповідну ціну. Створимо головну варіацію – колір. Можемо додати параметри цієї варіації. Тобто тут створюємо перелік кольорів, які доступні для цього товару. Додаємо, наприклад, білий, синій, чорний і сірий кольори. Задаємо назву параметру. У нашому випадку це назва кольору. Обираємо колір із готової палітри або створюємо колір самостійно, кнопка «Додати колір». Вказуємо ціну, знижку і завантажуємо до п'яти фото. Допоміжні варіації можна використовувати для більшої деталізації товару. Наприклад, після визначення головної варіації кольору можна додати такі допоміжні варіації, як розмір, упаковка, матеріал і так далі. Це допоможе покупцю обрати не тільки колір, а й інші параметри товару.
Обираємо допоміжну варіацію товару, наприклад, розмір. Заповнюємо поля. Назва, також назва параметру, наприклад, S, M, L, X L і так далі. В одного товару головна варіація може бути лише одна, а от допоміжних варіацій може бути максимум дві. Після заповнення всіх параметрів головної і допоміжної варіацій клацаємо на кнопку «Зберегти варіації». Нижче на цій самій сторінці автоматично згенерується таблиця керування варіаціями, в якій сформуються комбінації всіх доданих варіацій для цього товару. У цій таблиці можна індивідуально задавати налаштування кожної з комбінацій. Показ – відображення варіації на стороні магазину для покупців. Якщо ми хочемо, щоб відображались товари, відмічаємо їх перемикачем. Кількість – це конкретна кількість товару з даної варіації. Вартість – так само вартість товару у даній варіації, зі знижкою чи ні можемо обрати. Якщо потрібно задати загальну ціну всім варіаціям у таблиці, можна вказати ціну товару у блоці «Головна варіація». Далі йде вкладка «Доповнення до товару». У цьому блоці ви можете налаштувати рекомендації для вашого покупця. У карті нашого товару, який ми створюємо, магазин запропонує користувачу додаткові товари, які ви додасте в цей блок. Вибрати товари можна отут з раніше створених вами товарів. Наприклад, якщо ми продаємо телефон, то можемо в доповненнях вказати чохол, навушники, інші аксесуари і так далі. Доповнення до товару в магазині будуть виглядати приблизно отак. Далі у нас вкладка «Стилізація плашки». Плашка – це у нас ось от такий елемент. Тут можна задати колір фону і тексту для плашки. Також можна вказати і сам текст, який відображатиметься на ній. Текст має бути не більше десяти символів, наприклад, новинка, хіт, топ, ну і так далі. Все, можемо зберігати товар. А ось тут відображаються створені товари, і прямо тут ми можемо відредагувати варіації, увімкнути або вимкнути певні розміри, кольори і так далі. Загалом можемо керувати товарами прямо звідси, міняти кількість, редагувати вартість, ну і тому подібне. Ну що ж, на цьому на сьогодні все. Всім дякую за увагу.